Мама, я ще раз тобі повторюю, все в мене добре.
А ти сказав так, ніби ні.
Мам, якщо ми зараз розбудемо Софію, то тоді буде не все добре. Чого ти прийшла посеред ночі?
Бо я цілу ніч заснути не могла після тої нашої розмови.
Мам, після якої розмови? Ти мені подзвонила, годину розказувала про наших родичів, хто як живе, куди поїхав. А потім запитала, чи ми пересадили фік.
О,
О, я тобі сказав, мам, все добре. А потім щось пропав зв'язок.
То не зв'язок пропав, то я кинула трубку.
Чого то?
Бо я відчула, що ти мені брешеш. Бо ти ж сказав, все добре.
І?
Завжди біду відчуває.
Якби мама завжди відчувала біду, то за Зеленського не проголосувала би.
Ой, слухай, то що ти починаєш? Ну, він молодий, гарно говорить.
Мам, я вибачаю. Ото то гарно. Ти називаєш то гарно.
Ну добре, помилилася один раз, мама.
Один раз, мам, Симоненко раз, Тимошенко два, Зеленський три.